Через насмішки над росіянами нам, типу прикриваючись цим, глядачам прописують толерування до гомофобії, Святий Миколай покарав чмовіків і зробив їх геями, до насилля над жінками. Ну, ну це ж Кабаєва. Кабаєву можна ізнасилувати шваброю. Толерантність до російської мови, тому що не може Путін говорити солов'їною. В сімнадцяти мгновениях весны, якщо ви пам'ятаєте такий серіал, це про нацистів і про Штірліца. Так от, щось я не пам'ятаю, щоб цей серіал був знятий німецькою мовою, тому що німці недостойні того, щоб говорити на великому русском языке. А у нас, виявляється, для українців треба росіян утримувати далі у цій бульці того, що росіянин не може говорити українською мовою, якщо ми навіть про нього е, робимо скетч. І, відповідно, у глядача з'являється толерантність до російської мови.